А в нас розпаковочка. Так, клієнт попросив відео. Є оригінальний листочок, вага, мідь одинадцять тисяч вісімсот грам. одинадцять кілограм вісімсот грам. Є така штука. Так, раз. Раз. Пакет в пакеті. Можна ще, знаєте, що вичислити по пакету для тебе, для родини? Рукавичка для тебе, для родини. Хоп. Так. Ну, хороше. Сергій, покажи, конечно, цю медь. Медь, конечно, хороша, що я можу сказати? Ну, така, така, знаєте, партійна, партійна. <laughs> Так, на вагах нуль. Так, дивіться, в нас було, ого, клієнт написав одинадцять вісімсот, у нас одинадцять триста. Ми зараз важимо їх на цих вагах. Подивимося, дивіться, будемо на менших зважимо. Так, давайте. А, збити хочу цей нуль. Так, маємо раз. одинадцять триста вісімдесят два. Отак і рахуємо. Це по двісті п'ятдесят гривень. Дивіться, людині піде дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Також, користуючись нагодою, якщо ви не знаєте, куди здати ось такий круглячок, ось такий круглячок, по двісті гривень кілограм з задоволенням заберемо. От, наприклад, оця така штучка, я вам покажу, наскільки вона о, зробиться. Дивіться, ось ця така штучка о, коштує три тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Це латунний бронзовий кругляк приймаємо по двісті гривень кілограм. Мідний кругляк по двісті вісімдесят гривень кілограм. Цікава тема металобрухту? Підписуйтесь на канал.